І це було, ну, це була перша моя реклама, від якої я капець як боялась.
Офігеть!
Ми тільки обладнання купили, і ми просто відкривались одночасно. І мені тоді сказали, що треба брати рекламу у блогерів. Я не скажу, що я там була на тебе підписана, ну тоді взагалі блогерство, ну я ж кажу, як такого не було.
Ну,
Я отак відкрила Instagram, отак свайпнула, опа, о, кажу, диви, яка дівчинка симпатична, фітнес-студія. І ми запропонували 5 футболок, тоді друкувалося, да? І ти виставляла ще рекламу, в общем, ще з студії, кажеться, сторінки.
офігеть.
<laughs> Да.
Оце да. Це я навіть не пам'ятаю. Ну, воно ж тоді тільки починалось.
Ну, це було, боже, скільки, це 18-й рік був. Ми тільки відкрились, Марімарк, це було, ну, 17-18 рік, плюс-мінус, ну, якби.
Блін, треба пошукати, може, ще футболка та десь лежить.
Угу. Да, рожевого кольору. Я ще пам'ятаю, що ви замовили чи ески всі. Я ще думаю, боже, які худі вобли. От там тренер...
<laughs>
Я жінка, то, ну, як в красі, во всій красі, а вони ески, іксески.
Ага.
<laughs> О, да. Треба подивитись, до речі, я ось по Марімарку, по сторінці. Я так запам'ятала просто от такі інтеграції. Наприклад, Стьопік твій відмовив мені в рекламі. Ти представляєш, яка зараза, а? Не взяв.
Йому
А ви хоч по бартеру.
рожева футболка не підійшла. Ну, насправді, що...
Ну, да, походу.
Ні, ну, може, якщо це був 2017 рік, то Стьопа ще тільки-тільки починав, і він може...
Ні, це трошки Стьопік уже пізніше. Це вже я почала свою особисту сторінку. Потім же ж, це, бо я тоді була сфокусована тільки на фірмі, ну так як ти студію відкрила, а я відкрила ж майстерню маркетингу.
Угу.
І ми, я ж кажу, закупили це обладнання і на ньому тільки тестували фактично це. І ми тоді співпрацювали тільки з фірмами, ну, брендами, да, там, бізнесами.
Угу.